Дональд Трамп – одна з найяскравіших особистостей сучасної політики. Які секрети його характеру та поведінки може розкрити його обличчя? Чого від нього очікувати? В цьому відео ми зробимо детальний фізіогномічний аналіз і почнемо з його щелепи. Отже, якщо ми візьмемо його фотографії, де він був трохи молодший, а, ну, взагалі молодший, то ми бачимо, що щелепа досить потужна. Вона не найбільша, але вона однозначно між середньою та великою. Якщо ми візьмемо висоту щелепи, це досить потужна велика щелепа. В свою чергу, потужна щелепа говорить про неймовірні досягаторські якості та величезну стресостійкість. Еволюційна щелепа відповідає за бойові дії. Це атака опонента, захист від агресора або утримання кордонів. І тут мова не про агресію, а саме про силову компоненту, про енергоємність та силу створеного тиску. Образно кажучи, щелепа – це наша армія. Чим більше щелепа, чим більше армія, тим більш відкрита гра, тим більше відкрита стратегія, тим легше йти в лобову атаку і створювати тиск на опонента і не зважати на ті обставини і перепони, які з'являються на шляху. Таким чином, Дональд Трамп – це справжній досягатор, який несеться як танк і мало зважає на те, які перепони з'являються на його шляху. Крім того, цей досягатор завжди отримує своє, про що кажуть його рот і губи. Отже, якщо ми подивимося на пропорції рота, то ми побачимо, що насправді рот маленький. Тобто він не широкий, а він стягується до середини. І ці пропорції рота і губ Дональда Трампа кажуть про те, що він ніколи, наголошую, ніколи не відмовиться від своїх цілей. Еволюційна задача рота – це захоплювати ресурси іззовні, а еволюційна задача губ – це відчувати, що рот хоче захопити, та відбраковувати непотрібне. Чим більше розвинуті губи, тим більша площа сенсора і тим більше вони відбраковують. Тобто концентрація йде на кращому для мене. Паралельно з цим, чим менший рот, тим більше він фокусується на кращому і тим важче йому відмовитись від того, чого він хоче. Отже, Дональд Трамп, як володар маленького рота та розвинутих губ, ніколи не відмовиться від своїх цілей та бажань. Крім того, володарі маленьких ротів і розвинутих губ ніколи не пробачають тих, хто забрав те, що вони вважали своїм. І, до речі, про це каже його багата історія судових війн. Про що ж каже його наступна риса? А наступна риса обличчя каже про те, що він дуже професійний комерсант. У вашому оточенні точно є люди з подібними рисами обличчя. І тепер ви завжди будете знати, чого від них очікувати завдяки фізіогноміці. Бо це дуже швидкий, зручний і точний інструмент для глибшого розуміння людей. Якщо ви хочете навчитися читати обличчя, розуміти характер і наміри людей, запрошую вас на мій майстер-клас. На ньому ви дізнаєтесь, як аналізувати риси обличчя та робити висновки щодо характера людини, як розпізнати маніпулятора та прогнозувати поведінку людини, як застосувати ці знання у повсякденному житті та бізнесі. Усі деталі ви знайдете на сайті. Посилання у дописі до цього відео. І мова йде про очі. Завжди примружені очі. Його очі можна вважати його особистою візитівкою та в якійсь мірі секретною зброєю. Взагалі-то очі дуже часто нас обманюють. Вони домальовують те, чого нема, але нам би дуже хотілося. Можливо, саме тому люди, люди з великими очима дуже часто реалізовуються в творчих візуальних професіях. Але Якщо людина хоче продіагностувати опонента, просканувати його наскрізь, вона буде примружувати очі. Отже, постійно примружені очі Дональда Трампа – це ознака людини, яка нікому не довіряє і постійно сканує всіх для того, щоб зрозуміти якість особистості в цілому та те, наскільки правдиву інформацію вона несе, зокрема. І тут я мушу сказати, що якщо очі кажуть про його дуже класні фахові напрацювання, то наступні маркери викликають у мене реальний жах. У Дональда Трампа досить високий носогубний жолобок. Ось ця частина. І це каже про те, що він несе небезпеку всьому світу. Задача носогубного жолобка – це синхронізувати інформацію, яку отримали губи і ніс. Висота і структура носогубного жолобка кажуть про те, наскільки людина прониклива, наскільки вона тонко відчуває ситуацію і наскільки якісно діагностує те, що відбувається. Найкращий приклад такого діагноста – це Давід Рокфеллер, який має дуже низький і гарно структурований носогубний жолобок. Володарі ж вузьких і розмитих носогубних жолобків – це справжні авантюристи. Це люди, які дуже часто попадають в захоплюючі, але не зовсім потрібні пригоди. В певних обставинах це може бути класно і цікаво, як у Джеремі Кларксона. Але, як на мене, це дуже небезпечно, коли мова йде про головнокомандувача найпотужнішої військової країни у світі, яка володіє великим ядерним арсеналом. Саме тому я вважаю, що Дональд Трамп несе велику небезпеку для цього світу, і наступна риса обличчя це підтверджує. У Дональда Трампа середньо скошений лоб. Так, він не прямий і навіть не максимально скошений, він посередині, середньо скошений лоб. Але чому форма лоба Дональда Трампа несе велику небезпеку для всього світу? Яка взагалі еволюційна функція лоба? І коли ми говоримо про лоб, то насправді маємо на увазі лобні долі кори головного мозку, а їх задача – розуміти причинно-наслідкові зв'язки. Простими словами, через що ми маємо те, що маємо. І які наслідки ми отримаємо, якщо зробимо саме так, а не інакше. Ось це і є функція лобних долей. Тому люди з високими і прямими лбами більше зациклюються, коли потрібно зробити певний вибір. А люди з низькими і скошеними лбами набагато швидше діють і набагато менше переймаються. У Дональда Трампа середньоскошений лоб, тобто він посередині. І зазвичай я кажу, що це ідеальний варіант соціальної адаптації. Але в даному випадку ми маємо комбінацію з середньоскошеним лобом і високим розмитим носогубним жолобком, що разом дають нам високий рівень авантюрності, готовності діяти з максимальним ступенем ризику. І саме тому я вважаю, що Дональд Трамп як президент С Ш А наражає весь світ на величезну небезпеку. Фізіогномічний аналіз Дональда Трампа показав нам, як його риси обличчя, такі як потужна щелепа, примружені очі, маленький рот, розвинуті губи, формують дуже потужний образ досягатора. Але середньоскошений лоб та розмитий носогубний жолобок надають його портрету неоднозначних, а можливо і небезпечних характеристик. Якщо вам цікаво більше дізнатися про фізіогноміку, підписуйтесь на канал та залишайте коментарі.